Каченя і небезпечний незнайомець. Одного теплого осіннього ранку каченятко прокинулось в своєму гніздечку. Який гарний сьогодні ранок! Піду подивлюсь, що робиться навколо. На подвір'ї воно побачило корову, привіталося і побігло далі. Потім зайшло до яблуневого саду. Листя шаруділо під лапками, а на деревах блищали червоні яблучка. Там каченятко зустріло двох їжачків. Вони разом збирали яблука, сміялись і співали осінні пісні. Їжачки побігли додому, а каченя весело гуляло золотим полем і милувалось, як листя кружляє в повітрі. За полем виднівся ліс. Тихий, але трохи таємничий. Який гарний день! Прогуляю ще трошки і повернусь до мами, подумала каченя. Та щойно воно підійшло до лісу, як почуло легке шарудіння. З кущів вийшов рудий пухнастий лис. Його очі хитро блищали, а на мордиці з'явилася усмішка. Добрий вечір, маленьке каченятко. Ти, мабуть, заблукало. Та ні, не заблукало, я просто гуляю. Сміливо відповіло каченя, хоча серденько його затьохкало. О, як чудово, сказав лис. Ти, мабуть, стомився і їстоньки хочеш. У мене тут є нора неподалік, там тепло й затишно. Може, зайдеш в гості? Пригощу тебе смаколиками, іграшками пограєшся. Каченятко задумалось, йому стало цікаво. Але щось у хитрій усмішці лиса було недобрим. І тут каченя згадало слова мами. Якщо зустрінеш когось незнайомого, будь увічливим, але обережним. Не йди з незнайомцем, навіть якщо він лагідно говорить і пропонує тобі смаколики або іграшки. Дякую, але мене вдома мама чекає, може, іншим разом. І швиденько побігло назад полем. Лис тільки махнув хвостом і пробурмотів. От таке мале, а таке розумне, не вдалося обхитрити.
Каченятко бігло і відчувало, як серце б'ється швидко-швидко. А коли нарешті побачило рідний дім, радісно скрикнуло: «Мамо, я повернувся! Я гуляв полем, а біля лісу зустрів одного рудого дядечка. Він був чемний, але трохи дивний. Казав, що запросить мене в гості, пригостить смаколиками і покаже нові іграшки. А я згадав твої слова і не пішов з ним. Ти вчинив правильно, синочку. Той рудий дядечко – то лис. Він хитрий і може зробити тобі шкоду. Ти молодець, що не послухався його і згадав мої слова. І ви, малята, запам'ятайте, будьте чемними, обережними і ніколи не йдіть з незнайомцями, що б вони вам не казали і не обіцяли.
Не забудьте підписатись і поставити вподобайку.